Глядача можна підкупати. Чим же ж підкупати глядача? А розповім я вам сьогодні про стріми, а саме як просуватися завдяки стрімам. І для тих людей, які не зрозуміли слово стрім, це прямі ефіри. Тільки в Тіктоці вони називаються стрімами. І перше, що ви повинні знати про стрім, що тематика стріма і тематика каналу може відрізнятися. Але тільки тоді, коли вам потрібна кількість, а не якість підписників. Я раджу завжди своїм студентам і партнерам і раджу вам робити тематику стріму в тематиці вашого контента і вашого аккаунта. Тому що з стрімів дуже багато людей підписуються до вас на контент. І, наприклад, з моїх стрімів підписується дуже велика кількість лояльної аудиторії і цільової аудиторії на мій контент. Завдяки цьому так я зараз знаходжусь в талантах лайв в Тіктоці і продвигаю свій контент також і через стріми. І, наприклад, якщо у вас тематика аккаунту, наприклад, танці, в стрімах що ви можете робити? Навчати танцям, робити якісь певні е, вправи для розвитку танцювальних рухів. Але ще раз вам загострюю вашу увагу, що не обов'язково стрім должен співпадати на сто відсотків з вашим аккаунтом. Стрім може повністю відрізнятися від вашого аккаунта. Але є певні обмеження в Тіктоці по стрімам. І це ви можете дізнатися в політиці Тіктоку. І таким чином переходимо до другого пункту, це актуальність і цікавість вашого стріма. Актуальність — це більше хайпова така штука, що на певний проміжок часу є певна якась проблема, і ви можете це висвітлювати в стрімах. А ось цікавість вашого стріма заставляє ваших глядачів заліпати на вашому стрімі і дивитися його довше і довше, а ще і дарувати вам подарунки і спілкуватися з вами. Тому що завдяки стріму дуже багато людей, які бачать ваші відеоролики, знають вас як тіктокера, але з вами ніколи не спілкувались. І завдяки стріму, як кажуть, ви вийти можете до простих людей, які вас люблять, поважають і підписані на вас. Саме головніше, вони з вами можуть поспілкуватися, подивитися на вас вживу і позадавати вам відповідні питання, ви будете давати на них відповіді. І таким чином в описі вашого каналу ви можете написати, коли будуть виходити ваші стріми, дату і час. І переходимо до третього пункту, а поки на часі поставити лайк цьому відеоролику. Третє – це регулярність та час ведення стріму. Так, друзі, це дуже актуальне знову питання в алгоритмі Тіктоку. Це регулярність. Коли я попав в таланти Тіктоку по стрімам, там нам говорили, найактуальніше це регулярність виходу вашого стріма по часам та по дням.
І так, друзі, я виходив кожен день в стріми. Кожен божий день я вів стріми. І на моїх стрімах, як ви зараз бачите, сиділо дуже багато людей. Максимальна була кількість там і десять, і вісімнадцять тисяч глядачів одночасно. За цей весь час, скільки я був на ефірі, переглядало мене приблизно півмільйона людей. Регулярність по стрімам мінімум должна бути два стріма в неділю. Це самий мінімум регулярний трафік для алгоритму Тіктоку. І це повинні бути однакові дні кожну неділю. Наприклад, там вівторок-четверг, або там вівторок-субота, там середа, п'ятниця. Постійно один же той же день і один же той же час. І ось ми поговоримо далі про час ведення стріму. Найтоповіший час ведення стріму – це з п'ятої години вечора до дев'ятої години вечора. Тому що багато людей вже закінчили роботу, їдуть, наприклад, в якомусь транспорті, і вони можуть подивитися ваш стрім. І ось тепер ми плавно перейшли до найактуальнішого алгоритму Тіктоку в стрімах. Це скільки ж вести його по часу? десять, двадцять хвилин, тридцять хвилин, годину, дві, десять годин. І що говорить алгоритм Тіктоку? Оптимальна, просто, знаєте, золота середина – це від години до півтори. Алгоритм Тіктоку говорить вам, що ви повинні робити мінімум сорок хвилин стріму. Якщо ви робите менше, алгоритм взагалі ще не понімає, кому вам показувати ваш стрім, кому, кого вас ранжувати, кому показувати ваші ролики, тому що ваші стріми і підтягують ваші відеоролики. І таким чином, наприклад, за десять-двадцять хвилин алгоритм Тіктоку взагалі нічого не розуміє і не буде вас ранжувати. І, як правило, розвиток активності вашого стріма приблизно раз в п'ятнадцять хвилин. Ви почали стрім, перші п'ять хвилин у вас приблизно буде буст від попереднього стріма. Потім через п'ятнадцять хвилин вам TikTok підкидає ще один рекомендаційний лист. Тобто ваш стрім залітає в рекомендації. Через п'ятнадцять хвилин і ще раз, і через п'ятнадцять хвилин і ще раз. І тоді вам більше і більше людей бачать ваші стріми в своїх рекомендаціях. І тут треба зловити хайп і дивитися взагалі на кількість глядачів, скільки вас дивляться ваш стрім. Коли ця цифра, наприклад, у вас сто, сто, там сто десять, дев'яносто, там сто десять, і потім вона починає рости, наприклад, сто двадцять, сто тридцять, сто п'ятдесят, двісті, ви розумієте, що ви залетіли в рекомендації.
Тут ви повинні максимально дати інформацію, про що цей стрім, про що ви ведете цей стрім, щоб донести про це вашим новим глядачам і щоб вони залишились і дивились ваш стрім. Бо багато початківців на стрімі висвітлюють якусь певну тему, розповідають, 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 і люди нові залітають на стрім, і людина не розуміє, і вона виходить. Бо вони не цікаві публіці, а цікаві певній масі людей, які будуть ждати ваш стрім. Ну що, переходимо ми до четвертого пункту. Це батли і гостєві стріми. Багато з вас, напевно, вже бачили багато блогерів, які грають в батли. Два тіктокера грають між собою, і їх підтримує їхні глядачі лайками і подарунками. Тут дуже класно для просування вашого аккаунту, тому що на вашого конкурента дивляться і дивляться і за вами. Якщо ви цікавий, його люди будуть підписуватись і на вас, і слідкувати за вами. І так, якщо ви батлитесь з відомим тіктокером, дуже великий рейтинг у вас піднімається, тому що люди розуміють, що ви батлитесь з ним, він вас, значить, знає, і тоді вам їм цікаво, хто ви, що ви за людина і що ви знімаєте за який контент. Він переходить на вас, дивиться і підписується. І таким чином вас може з одного батла там підписатись тисячу, десять тисяч, там сто, двісті, триста чоловік з одного тільки батла. У мене максимальна кількість підписників з мого одного стріма було приблизно це десять тисяч чоловік. Інше це гостєвий стрім. Що значить гостєвий стрім? Це коли ви приглашаєте до себе в прямий ефір, і люди бачать, що ви спілкуєтесь іще з кимось, а не тільки самі ведете стрім. Він також дуже цікавий і утримує дуже велику кількість глядачів. Але якщо цікава тематика. Ну і що, і переходимо до п'ятого найактуальнішого пункту в цьому відео. В цьому розділі я розповім вам маленькі лайфхаки, які я роблю на стрімі і мої знайомі тіктокери. По-перше, стрім у вас повинен бути такий, щоб його хотіли дивитися. І у вас повинні завжди бути дебати з вашими підписниками. Ви повинні завжди бачити коментарі ваших глядачів. І так, я для кожного стріма роблю певні алгоритми дій своїх дій на стрімі. Так, підготуюсь до стріма і починаю його вести. І раджу вам також це робити. Не просто хаотично вести стрім, тому що ви не зможете тоді утримувати глядача. Які подарунки зараз актуальні? Це сундуки з монетами. Так, ви можете на стрімі давати своїм підписникам забрати монети з свого стріма. Ви виставляєте сундук приблизно за три хвилини. Ці, цей сундук відчиняється і люди забирають монети. Ваші активні підписники забирають монети. І таким чином алгоритм бачить, що у вас дуже цікавий стрім, починає його ранжувати більше і кидати все більше і більше в рекомендації. І ще інші лайфхаки – це коли у вас є спонсор і він дарить сундуки і подарунки вам.
Таким чином, коли вам дарять подарунки любі люди або спонсори, Тік Ток бачить, що у вас велика активність на вашому стрімі, таким чином він ранжує його більше і більше, і таким чином все більше і більше глядачів він вам дає. Якщо у вас залишились певні запитання, пишіть мені в коментарі, обов'язково відповім усім.